Не знаю, що робити, але жити в одній квартирі з сім'єю брата більше немає сил. Квартира двокімнатна. Коли я була заміжня, на гроші чоловіка купила її в поганому стані. Вона була без ремонту, вклала гроші. Сама жила у чоловіка. Брат у той час одружився, і на сімейній нараді наша мама попросила, щоб брат із дружиною переїхали жити в мою квартиру, а вони за це повністю зроблять ремонт та облаштують її. Так вони жили п'ять років, але я розлучилась і мені довелося повернутися до квартири, бо жити було ніде. У брата вже двоє дітей, молодший рік, жити разом неможливо, з його дружиною ми не ладнаємо. Брат постійно нервує, діти кричать, їм нікуди виїхати. Брат порахував, скільки вклав у ремонт і запропонував віддати мені цю суму, і тоді вони поїдуть. Але у мене зараз фінансові проблеми і немає можливості віддати. Жити там не можу, повертаюся просто переночувати, але вночі постійно плаче молодша дитина брата. Стіни тонкі, я втомилася, так живемо п'ять місяців, сил вже немає.